Добрий день! Я Митенко Інна Миколаївна, старший науковий співробітник лабораторії генетики, генетичних ресурсів і біотехнології, виконавець і керівник проєкту «Генетичні ресурси рослин», який виконується на базі Інституту овочівництва і баштанництва Національної академії аграрних наук України. Однією з глобальних цілей плану досягнення спільного кращого майбутнього для планети, ухваленого у вересні 2015 року ООН, є забезпечити збереження генетичного різноманіття насіння та культивованих рослин та диких видів шляхом отримання генетичних банків насіння для майбутніх поколінь. Зараз в роботі знаходиться понад 80 зразків перцю солодкого, кропу, гарбуза мускатного, дині та помідора їстівного з 17 країн світу. Наша робота включає морфологічні, біометричні оцінки, опис і занесення до міжнародної бази даних показників усіх вирощуваних зразків, що полегшить створення нових сортів, вимагаючих глибоких знань, значних витрат праці, матеріальних ресурсів, коштів і часу. До вашої уваги перспективні лінії манго, сонячний лотос, озон, які передані до Національного сховища України. Також ділянка 6 та 17 з Америки колекційні зразки для описання та з Італії, зразок з Італії, ділянка 9. Також в'єтнамська диня – це ексклюзивний зразок, який проходить виробниче випробування в Інституті овочівництва і баштанництва. До нових зустрічей, до побачення!